життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? А ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути? досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перепетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з невіри і відчаю дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. Hello, Вітаю, Я Девід Джеремайя. Думаю, ми можемо погодитися із тим, що ніхто не намагався піднятися на Еверест, не зробивши спочатку менш складних підйомів. Якщо мета полягає в тому, щоб піднятися на найвищу вершину в світі, досвідчений альпініст буде старанно тренуватися багато годин, щоб наростити силу, витривалість легенів, готуючись до такого високого підйому. А ви знаєте, що розвиток нашої віри також вимагає вкладень часу? Бог дав нам всю необхідну віру? Насправді, біблія говорить, що якщо ви маєте віру з гірчичне зерно, ви зможете зрушити гори. Отже, як нам стати сильнішими у вірі за допомогою інструментів подолання найбільших життєвих проблем? Сьогодні я поділюся з вами практичними кроками в проповіді під назвою Міцна віра. Отже, ми проносимося через Сполучені Штати у нью йорк Сіті, в Ваплрум, в Джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо серію все, що необхідно. І я не знаю ваших політичних уподобань, але якими б вони не були, якщо ви дивилися по телебаченню похорон Джорджа Буша старшого. Ви ймовірно, неодноразово витирали з очей сльози. Коли Джордж Буш молодший виголошував промову, його душила скорбота. він назвав свого батька великою благородною людиною і найкращим батьком, якого може мати сина або донька. Цей жалісливий момент стався ближче до кінця меморіального. Промови. коли я слухав промову, його сина мене особливо вразило одне твердження. Молодший буш сказав про свого батька, він навчив нас не витрачати день. Він грав у гольф в особливо швидкому темпі. Мені завжди було цікаво, чому він наполягав на швидкісному гольфі. Він був дуже хорошим гравцем, отже, ось мій висновок. Він грав у гольф швидко, щоб скоріше перейти до наступної події, щоб насолодитися часом, що залишився цього дня, і витратити всю енергію. Він народився з двома налаштуваннями Повний газ, а потім спати. Я вірю, що апостол Петро теж був хлопцем на всіх парах, і його адреналін ніколи не закінчувався, і він заохочував інших постійно зануритися в пошук Христа і уподібнитися Христу у всьому. Петро використовує слово, яке часто зустрічається в Біблії. Це слово старання. Це якість якою я стикаюся, коли читаю біографії плідних ефективних людей минулого та. Ця одним із спільних знаменників людей, які в чомусь досягли успіху, є те, що всі вони були старанними та наполегливими. Для мене, як пастора, одним із найвідоміших героїв був чоловік на ім'я Чарльз Гаддон Сперджен. Ще у 1850 році Сперджен, будучи підлітком, вирішив піти за Ісусом Христом. Вже на наступний рік він почав проповідувати і його було просто не зупинити. У 19 років він став пастором церкви нью Стріт у Лондоні, і майже відразу жоден лондонський зал не міг вмістити натовпи людей, які приходили послухати чоловіка без будь-яких заміток, або із невеликою їх кількістю, він стояв за кафедрою і красномовно викладав слово Боже. Без сумніву, це був юнак блискучого розуму. Стенографісти. Це було до того, як почали робити записи проповідей, як зараз. Стенографи сиділи в залі і записували його проповіді, і відразу після проповіді він їх редагував. На наступного дня у понеділок його недільну проповідь публікували у лондонській газеті. До кінця життя Сперджена повні томи його проповідей представляли найбільший набір християнських книг одного автора в історії христ християнства. Скільки це було слів? Ну, якщо це 3561 проповідь у 63 томах, то це 20 мільйонів слів. А це дорівнює 27 томам британської енциклопедії. І, до речі, він помер у віці 57 років. Можливо, причина якраз в темпі його життя. Зриспержен був дивовижною людиною. Він був пристрасним читачем. Його особиста бібліотека налічувала понад 12 тисяч томів. зазвичай він читав шість книг на день. Він жадібно ковтав коментарі. Він читав твори пуританських письменників. і якщо ви намагалися це читати, це зовсім нелегке чтиво. Він читав газети та періодичні видання. Його біблія завжди була відкрита, і його ручка завжди була під рукою. Він відповідав на листи. Він заснував десятки благодійних агентств. Він видав журнал, який називається Меч і шпати. Він заснував коледж, де читав лекції. Він писав одну книгу за іншою на різні теми. Він часто працював 18 годин на день. Він проповідував 10 разів на тиждень. Проблема для тих, хто намагався його зрозуміти, полягала в тому, що він. Як і Джордж Буш був людиною двох швидкостей: повний газ, і потім сон мені особливо подобається одне його твердження: людина не може бути простою і все ще перебувати в прекрасній компанії Христа. Христос ходить швидко, і коли його народ розмовляє з ним, вони також повинні йти швидко інакше. Вони незабаром втратять його з поля зору. Одного разу він сказав: гріх неробства є найбільшим з усіх гріхів, оскільки він включає всі гріхи про неробство, Боже, спаси нас від цього. Отже, дві людини, президенти, проповідник, мали таку чесноту, як старанність. Вони обидва змінили світ. Друзі, Давайте будемо чесними. Навряд чи ми кудись просунемося, якщо будемо. Дозвільними по життю, коли ваш автомобіль працює на холостому ходу, він не рухається. І коли ви спите, ви втрачаєте єдиний ресурс, який не підлягає відновленню, не витрачаєте свій час дорогоцінні години свого життя. Тому я хочу сьогодні поговорити з усіма нами про можливість старанності по перше, давайте поговоримо про розуміння старанного серця. Згідно другого Петра, старанність є необхідним компонентом для того, щоб протистояти тиску цього світу. Ми повинні вхопитися за те, що дав нам Бог, за великі обіцянки, за силу, яку він нам дарував, за все, чим він нас забезпечив. Але що ми робимо, коли отримуємо подарунок? Ми його розгортаємо і, сподіваюся, використовуємо. Бог подарував це нам, і ми повинні робити свою частину. Якщо ми збираємося випробувати справжню трансформацію характеру, ми повинні зрозуміти, що означає старанність. Я хочу прочитати вам уривок з 2 Петра, 1,5, і Я думаю, ви зрозумієте, Розумієте, куди я веду? Петро пише, то ви, то означає з цієї причини. З якої причини? Тому що Бог дав нам все це, тому докладіть до цього всю пильність, не просто старання, а всі старання. Просіть Бога допомогти вам старанно працювати в житті і робити те, до чого Бог вас закликав. А також зростати в зрілості і приймати благословення, які дав вам Бог, розгортати їх і використовувати їх у своєму житті кожен день нехай це стане вашою метою, нехай це стане вашим божественним настроєм. Це сенс старанності. А що є мотивацією старанності? Петро каже, то ви докладаючи старань, з якої причини? Тому що Бог нас всім цим благословив. То ви докладаючи до цього всі старання, і це охоплює всі сфери життя, а не тільки духовну сферу. Бо хоче, щоб життя всіх нас було сповнене старанності. Це не означає, що всі ми повинні бути енерджайзерами. Я знаю, деяких, хто нікуди не просувається енергію свою витрачають на що попало. Бо хоче, щоб все, що ми робимо, ми робили для мети. Мене постійно запитують, чому я все ще займаюся тим, чим займаюся в такому похилому віці. Не такий їй старий. Одна жінка завжди говорила, що їй 49 з хвостиком її маленький онук сказав одного разу бабуся. Скільки б тобі було років, якби тобі було наплювати на твій вік? навіть не знаю, скільки б я собі дав. мені подобається, що сказав один чоловік. Тобі стільки років, скільки б ти собі дав, якщо б не знав свого істинного віку, насправді вік ролі не грає. він не має нічого спільного з тим, як ми живемо і чим займаємося. Можливо, нам не завжди вдається робити те, що ми робили раніше, але я за я завжди згадую Халева, коли йому було 80, він був таким же сильним, як і коли йому було 40. Дозвольте мені поставити вам питання: як привнести старанність в наше життя? Чи живемо ми старанно? Чи живу я старанним життям? Чи приймаю я кожен день як дар від Бога, усвідомлюючи, що він дав мені всі ці великі обіцянки? Весь цей великий потенціал, і моя мета полягає у тому, щоб максимально використати все це на славу його. Віддати йому все, що в мене є, і нічого не залишити, щоб озирнувшись, я не побачив ще чого, що я не встиг зробити. Дивіться наскільки була важливою старанність для Петра. У цьому ривку він присвятив дев'ять віршів темі благочестивого життя, і двічі в цьому невеликому ривку він говорить про старанність. У п'ятому вірші він говорить, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту. І в десятому вірші він говорить тому, браття тим більше дбайте чинити. Ти міцним своє покликання та вибрання, Бог дав нам усе необхідне через свої дорогоцінні обітниці, щоб ми могли жити справді благочестивим життям, і з цієї причини ми повинні старано використовувати все, що він нам дав. Давайте зупинимося і визнаємо той факт, що це якби протиставляє християн один одному. Тому що ви, можливо, чули, як люди вчать, що коли ви стаєте християнином, ви входите у Божий спокій, тобто ви. Відпочиваєте у ньому. Амінь. Ну, я думаю, це означає абсолютну довіру до Господа. А інші кажуть, ні, коли ви стаєте християнином, ви піднімаєтеся на коня і скачете в небо. Хтось каже, що християнство означає відпустити все і віддати все в руки Божі. І ці люди дуже пасивні у своїй вірі. Спостерігаючи за такими людьми, я помітив, що багато з них не ростуть. Вони не зростають у любові до Господа. Вони не шукають Бога активно, не намагаються активно служити Господові. Я волів би бути занадто енергійним для Бога, ніж взагалі не бути енергійним. Краще я буду просити Бога уповільнити мене, ніж мене прискорити. Хто з вас знає, що у Бога є покликання для кожного з нас? Тут немає нікого, кому Бог би не дав. Якийсь дар. у кожного з нас, хто є християнином, є дар. Немає такого поняття як християнин без дару. У всіх нас є подарунки, і наш обов'язок полягає в тому, що прийняти духовний дар, який дав нам Бог, розвинути його, вдосконалити і використовувати його для слави Божої. переконайтеся, що ми старанно дотримуємося Божого плану в нашому житті. Отже, це сенс старанності і мотивація. Коли я був молодим, у всіх навколо був біблійний слоган для життя, і тому у мене теж був свій слоган. І Я взяв його з послання до колосян. Я просто хочу допомогти вам зрозуміти, як це працює, оскільки цей вірш показує, що таке старанність у колосян 3, 23, 24 говориться, і все, що тільки чините робіть від душі, немов господові, а не людям. Знайте, що від господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви. Господові Христові це допоможе нам зрозуміти, що означає розвивати звички старанності. Ми розберемо все з вами по порядку. Я попрошу вас подивитися в самих різних напрямках. подивіться навколо у цьому вірші говориться і все, що робите. І Якщо ви прочитаєте всю третю главу до колесян, ви виявите, що ці вірші знаходяться в контексті глави про чоловіків. Дружин, дітей, батьків і рабів це мене дуже сильно вражає, тому що це означає, що моя старанність стосується не тільки мого ходіння до церкви, це спосіб життя, який повинен супроводжувати мене весь час. Я повинен так жити все життя, весь час, але неможливо мчати по життю зі швидкістю 100 міль на годину. Ви б перегоріли вже через тиждень. Але ви можете жити з почуттям терміновості та старанності у всьому, що робите. Але для цього немає кнопки включити і вимкнути, не можна сказати, ось сьогодні неділя, настав час бути старанним. Ні, старанність має стати вашим способом життя. Ми повинні старанно зануритися у всі наші стосунки у таких питаннях, як поміняти підгузки, оплатити рахунки, вирішити конфлікт, купити продукти, шукати роботу, будувати кар'єру. Фраза і все, що робите, охоплює все, що ми робимо, незалежно від того, хто ми як послідовники Христа. Що ви не робили робіть це від широкого. Серця робіть це з ретельністю. Більшість з вас знає про що я. У вас є проект у вашому житті, який здається вам приголомшливим. Ти дивишся на нього, він схожий на величезну гору, і ти кажеш собі, як я можу подолати цю гору. Я скажу вам, як ви туди потрапили. Ви робили крок за кроком, день за днем, виявляючи покірність Богові і рішучість кожен день. Це і є старанність. Якщо ми не будемо уважними, ми просто будемо плести за течією. Ми будемо погоджуватися з усім, що відбувається. Відбувається, а Бог закликав нас до іншого способу життя. Ви кажете, я один такий у своїй церкві. Так, будьте кращим у своїй унікальності. Амінь. Отже, перший крок: подивіться навколо, і ви побачите все, що ви робите. Другий крок загляньте вглиб себе. Павло пише до колосян: І все, що робите, робіть від душі. Заглянути в глиб означає запитати себе, яка моя мотивація, що значить робити все від душі, це означає додати до цього своє серце. Ви знаєте, що у новому заповіті перераховуються три можливі температури серця. По перше, це холоне серце Матвіям 24.12 описує людей в останні часи, любов багатьох охолоне. І в третьому розділі Откровення ми читаємо про людей з теплим серцем. У посланні церкви в Лаокиді Господь описав своє презирство до байдужості життя. Він каже: Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти ні теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з вуз своїх. Це слова самого Бога. А потім серце говорить Луки, 24 глава, двоє учнів по дорозі до Імауса розмовляють з Ісусом. Ось як вони описали те, що пережили. Чи не попало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі? І коли виясняв нам писання? Холодне серце, тепле серце, палаюче серце. А яка температура вашого серця? я прочитав про одного плавця на ім'я Роуді Гейнс. Роуді Гейнс підрахував, скільки потрібно тренуватися, щоб розвинути витривалість, техніку, впевненість і вміння для того, щоб виграти золотоолімпійську медаль. Він тренувався 8 років до Олімпійських ігор, 1984 року. Він плавав по 45 метрів, туди-сюди більше 32 тисяч кілометрів. Звичайно, якщо взяти роки до і після Олімпійських ігор, то Набереться куди більше, але я ніколи не забуду, що він сказав: Я переплив весь світ, щоб бути кращим в гонці, яка тривала 49 секунд. І я хочу поставити питання всім нам, послідовникам Христа: якщо старанність змусила людина проплисти весь світ, то до якої старанності повинні прагнути ми, маючи на меті вічність? Мені чуються слова апостола Павла: вони ж щоб тлінний, прийняти вінок, але ми щоб не тлінний. Подивіться навколо все, що ви робите. Загляньте вглиб, робіть все від душі. Поглядайте вгору, як на Господа. Секрет розвитку старанності у вашому житті полягає в усвідомленні того, що ви служите не людям, а Богу. Ви служите Господу, а не людям. Це повторювана тема в посланнях Павла. Наприклад, в Римлянам, 14 розділі: бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо для Господа, живемо. І коли вмираємо для Господа, вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Або в колосян 3,17, і все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через нього Богові Отцеві. Якби ми розуміли, що коли ми вирушаємо виконувати свій обов'язок, то до чого закликав нас Бог, ми робимо це перед ним одним, а не перед людьми. Поленокомусь із людей це може сподобатися, а комусь ні, я вже давно зрозумів, що якщо ви пастор церкви розміром з нашу і намагаєтеся догодити. Всім бажаю вам успіху. Я щотижня отримую записки, їх кладуть у відри для пожертвувань, В них не завжди говориться, дорогий пастора. Ми, ми любимо вас. Є. Вони про те, як холодно в церкві, як голосно звучить музика, що вони не могли знайти місце для паркування. Ви все це знаєте, але іноді я просто кажу, Боже, ти не закликав мене догождати всім людям. Допоможи мені пам'ятати, що моє завдання догождати тобі. Амінь. У своїй книзі лірика автор пісень і продюсер Оскар Хаммертштейн. Другий розповідає про те, що бачив фотографії статуї свободи, знято з вертольота. На фотографії видно верхню частину голови статуї. Хаммерштейн був вражений деталями та досконалістю, яку скульптор використовував для завершення частини статуї, яку побачать лише деякі. Він так само старанно і ретельно працював над цією частиною статуї, як над її обличчям, руками, факелами, всім, що люди бачать, коли пливуть по затоці. Щоб ми не робили, ми повинні робити це для Бога. Один із способів, яким ви можете практикувати звичку наполегливо працювати для Господа, це робити паузу протягом дня, дивитися вгору і нагадувати собі, що Бог бачить все, що ви робите. Потім поверніться до своєї справи. і Розкажіть іншим, що Бог спостерігає, і що він вартий того, щоб старанно працювати, щоб йому догодити. Подивіться навколо все, що ви робите. Загляньте в глиб, робіть все від душі, поглядаєте вгору як на Господа. Дивіться вперед, ви отримаєте нагороду. Той самий Бог, який дав нам все для життя і благочестя, винагородить нас за те, що ми так живемо. Мій життєвий вірш закінчується словами: знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові це та сама нагорода, про яку згадує Петро, коли завершує цей уривок у другому Петра. 1. Петро закликає віруючих додавати у своє життя одну якість за іншу. Потім він каже: відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа він не сказав, ви потрапите на небо, виконавши все це. Але він сказав, ви потрапите на небо так, як мало кому вдасться. Ви потрапите на небо із почуттям перемоги, бо жили так, як покликав вас Бог. Я вірю, що саме це означає жити з ретельністю. На зорі своєї популярності Елвін Преслі найняв охоронця на ім'я Сонні Вест. Соні, Вес був завжди поруч зелвісом, служив йому, віддавав йому всі свої сили. Соні увірвався в близьке коло короля і став частиною. Так званої Мемфіської мафії. Елвіс був почесним другом на весіллі. З Соні вони були найкращими друзями. Соні навіть знявся у фільмі з Елвісом Преслі. Але потім Елвіс помер життя. Соні почало котитися вниз. Він і його дружина боролися з раком. Їх хотіли виселити з дому через збільшення медичних рахунків. Зрештою, він почав продавати всі пам'ятні речі Елвіса Преслі, включаючи коштовності. Він сказав: Я не викреслю його. З пам'яті я просто відчуваю себе пригніченим. за кілька місяців до його смерті. У 2017 році у виданні інсайд Едішн, де була опублікована його історія, написали наступне: Соні Вест був протеже Елвіса Преслі. Він прославився як його кращий другий охоронець, але через десятиліття блиски гламур зникли. Я бачу в цій історії величезну різницю з нашою з вами ситуацією. Цей чоловік служив королю всім серцем, але все закінчилося. Блиск випарувався, і сила зникла. Кла з іншого боку, я служу своєму цареві всім серцем, і знаєте що найкраще нас чекає ще попереду? Найкраще ще попереду. Всі ми, всі, хто живе у повній посвяті Ісуса Христа, хто старанно переходить від слави до слави, хто робить все від душі як для Господа. Всі ми отримаємо нагороду, вічна спадщина з нашим Богом. і не буде кінця алілуя, не буде кінця радості, і немає кінця спілкуванню з Ісусом. І немає кінця дням нашого життя або відповіді на нашу молитву. Немає кінця нашим ревнощам і. Меті, бо навіть на небі його слуги будуть служити йому. <плес> Сподіваюся, ви розумієте, що жити християнським життям не означає жити не докладаючи серце, але все, що ви робите, робіть цим серцем. Живіть для Ісуса Христа. Не шукайте відмовок, не зупиняйтеся на досягнутому, чекаючи повернення Господа. Не потрібно сидіти на паркані і чекати захоплення церкви. Амінь. Я хочу закінчити сьогоднішню розмову твердженням людини, якою захоплююся, я говорю про Чарльза Сперджена. Як я вже говорив, він прожив 57 років. Мені стало соромно, коли я прочитав, що він встиг зробити за 57 років. Я не зміг би зробити всього цього, навіть якби прожив два життя по 57 років. Я не знаю, як ця людина змогла все це втиснути, але коли він лежав на смертному одрі збираючись відправитися на небеса, він написав такі слова. Якби я хотів передати повідомлення з ліжка, я б сказав вам: якщо ви не хочете відчувати жаль, коли змушені лежати на рухому, працюйте поки можете. Якщо ви хочете, щоб в хвороби ваша постіль була настільки м'якою, наскільки це можливо, не набувайте її сумним відображенням того, що ви витратили час даремно, поки були здорові і міцні. Мені говорили багато років тому, Сперджен, ти виснажиш своє тіло остаточно, проповідуючи 10 речовин. На тиждень. Ну, навіть якщо так нічого, я б зробив це знову. Якби у мене було 50 тіл, я би з задоволенням віддав їх усіх у служінні Господові Ісусу. Молоді люди, ви сильні. Перемагайте нечестивих і боріться за Господа, поки можете. Ви ніколи не пошкодуєте, що віддали все своєму благословенному Господу та вчителю. Щодня робіть стільки, скільки можете, не відкладайте роботу до завтра. Робіть все, що під силу вашій руці. Слідкуйте за Христом усім своїм єством. Жодна жертва не може вважатися занадто дорогою. Ніщо не вимагає від нас занадто великих зусиль. Коли законник запитав Ісуса, яка із заповідей найбільша, він же про помовив йому люби господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею, своєю і всією своєю, своєю думкою. А тепер послухайте, ви можете почати прямо зараз. Але доктор Джеремей, я ніколи не думав про це. Ну я просто подав вам ідею, чому вам не почати прямо зараз? Чому вам, вийшовши звідси, не скласти список того, як ви можете жити більш радикально для царства? Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. Субтитрувальниця